Ну, слухайте, тут у нас дуже своїм називають Борислава Березу. Він вже коли йшло засідання ер ен бе о, він випустив гидотний, блювотний пропагандистський ролик проти Порошенка. Слухайте, це відверта провокація влади проти єдності і нормальних співвідносин, які можуть бути між Порошенком і Залужним. Це відверта провокація, яку зробив звичайний старий провокатор, найкра-, як вона казала, найкращий, найліпший продукт мій, вона казала, Столарова, російська пропагандистка. От це є провокація ця, вона відбулася, коли вже проходило засідання ер ен бе о. Нікому в тюрмі не хочеться сидіти, а Лещенко накрав. Плюс Лещенка державна рада, зрада світить. Зараз починають випливати документи. Я про це розказував ще тоді, давним-давно. На жаль, тоді це профукали тупо. Коли Лещенко займався диверсійною роботою, він зараз про це прямо сказав, він був під прикриттям, працював у фракції Порошенка для підриву зсередини. Правду сказав, тільки вся штука, він не сказав, якщо ти працюєш на під прикриттям, на кого ти працюєш.
На Григоришина.
Я частково на Григоришина, частково на еф ес бе Російської Федерації. Хто йому перерахував гроші, чому він отримував гроші на квартиру в ві ай пі відділенні Сбербанка Росії? Просте питання. Все. Відповідь. Звідки гроші? Гроші нема. Жодне джерело, як він назвав, не було. Ну, звичайне, проплата з Росії за е- підривну роботу в Україні. Тому він злиться так, тому що і він, і Найєм, розуміють, Найєм ще відбрешеться. А Лещенко так з'ясував зі всіма відносини, хто б не переміг на виборах. Навіть більше того, зверніть увагу, що зараз вже починають потрошки своїх здавати. Можливо, Лещенко розуміє, що під вибори його можуть спокійно, елементарно посадити свої ж, тому що, ну, знаєте, Зеленський кому що должен, всім прощаю. Тому так і нервуються, тому так і психують, не знають, що буде, стараються прогнутися побільше, якомога активніше. А тепер щодо самої історії. Ну, основне. Ми весь час пробуємо оцінювати речі так, ніби там ми говоримо про мудрих людей. Ну, ви подивіться на Зеленського. Він ж бере участь в цих нарадах всіх, в яких що зробить Порошенко. Подивіться на обличчя Єрмака. Ви вірите в його високий інтелект? Ні, він вмілий, він авантюрист, він аферист, але він не є інтелектуалом. Ну, ситуація Татарова. Ну, Татаров працювати звик в системі, де все по безпреділу. А зараз починає тиснути на Зеленського. Безпреділ не завжди проходить, стає страшно. Плюс війна, войнушка між татаровськими і єрмаківськими. Вони між собою постійно воюють, гризуться, і це теж їм створює проблеми. І тому уявіть собі, що в цій системі вони хочуть щось придумати, як поборотися проти Порошенка. Вигадують <coughs> інформаційні атаки.
Вони в основному провалюються. Більше того, вони одні одним шкодять, тому що одні хочуть йому зробити медійну ізоляцію, другі його пробують медійно оббивати брудом. Це все ламає, все виходить погано. Думають якісь санкції. От ми зробимо санкції, санкції, санкції. Я далекий від того, щоб припускати, що Стармер приїжджав з Британії, прем'єр-міністр Британії, щоб усовістити Зеленського і сказати «не рухай», але я думаю, що розмові про це було, тому що ця тема пішла. І демонстративно Рютте, Рютте би міг привітатися з Порошенком, я думаю, що він вже привітався з Порошенком до того, або після того міг би з ним зустрітися. Все би відбулося. Рютте зробив демонстративний прохід, причому ще раз навколо довшої сторони столу, бачачи, де йде зйомка, де стоять камери, протокольна зйомка там була на початку засідання цього. Він пішов так, щоб це попало в камери, щоб добре було видно. Він же ж дуже, Рютте, нинішній генсек НАТО, колишній прем'єр Нідерландів, дуже вмілий в плані певного піару. Він ішов так, щоб це було зазнято, показати, ми підтримуємо Порошенка. Це на фоні всіх цих випадів проти Порошенка. Всі Зеленському показали. Хочеш? Голова злетить. От голову відірвуть. Не пройдемо просто так. Все буде тобі катастрофа. І тому страх появився. В останній момент вони це скасували. Я думаю, що вони до останнього моменту все-таки гралися, а може зробимо, а може зуміємо. Вони артилерію зарядили. Пішли працювати проти Порошенка всі пропагандисти. Ну, слухайте, тут у нас дуже своїм називають Борислава Березу. Він вже коли йшло засідання ер ен бе о, він випустив гидотний, блювотний пропагандистський ролик проти Порошенка. Ніби, ніби на його захист. Тільки що Порошенка хоче влада внести проти його, проти нього санкції, це його супер-супер-пупер, сказали йому джерела інсайдери, які насправді е, точно нічого не сказали, тому що в той момент вже рішення було, вже ухвалювалося, ще вже було ухвалене тільки що не оприлюднене рішення по Бойку і про проросійських. Але основне було завдання. Влада витягує Порошенка, влада таким способом хоче його підтягнути, що він вийшов в другий тур і побу-, і був проти Залужного. Слухайте, це відверта провокація влади проти єдності і нормальних співвідносин, які можуть бути між Порошенком і Залужним. Це відверта провокація, яку зробив звичайний старий провокатор, найкра-, як вона казала, найкращий, найліпший продукт мій, вона казала, Столарова, російська пропагандистка. От це є провокація ця, вона відбулася, коли вже проходило засідання ер ен бе о зранку в неділю. Попередній день всі Лещенки, всі розкручували тему, будуть санкції проти Порошенка. Але паралельно з тим, в суботу зранку, вони ж привикли все як продюсери робити кількох серійки, не кількох ходовочки, а кількох серійні серіали. І зранку відбулися два напади. Напад юридично обґрунтований, тому що там були документи. Не знаю, наскільки воно було доречно, недоречно, були там підстави, не були, але на Максима Назарова з телеканалу колишнього «Наш» Мураєвського прийшли з обшуком, йому навіть повідомили, по-моєму, про підозру. А До е, Лопушанського депутат Європейської солідарності вірвалися без санкцій, без нічого, просто по-бандитськи увірвалися, забрали в нього е, смартфон. Немає, слухайте, депутати все-таки мають певний збережений захист в законодавстві. Там санкція генерального прокурора потрібна. Вони навіть санкції суду не мали. Тобто це був звичайний бандитський нальот, сказали, далі все у вас буде хорошо, треба зробити. Будуть санкції проти них, і це мало бути стартовою точкою, з якою мало щось світити. І щось провалилося в суботу, і в неділю лишився тільки один варіант – санкції проти проросійських. Санкції клепали заднім лівим копитом. Тобто санкції проти проросійських, бо вже розкрутили, що буде. Зеленський в вечірньому відосику. Я так розумію, що Єрмак не сказав Зеленському, проти кого будуть санкції. Ви бачили той вечірній відосик? Він там був переляканий, пожований, таке відчуття, ніби за ним з собаками ганялися. Дійсно переляканий. Він розуміє, що буде вводити проти Порошенка, якщо йому Єрмак скаже проти Порошенка, то йому життя вже не буде в світі, його будуть ловити по всій планеті. І от тому в цій ситуації, в тому страху, в тій паніці він таке говорив. Зранку все ж таки ніхто не ризикнув з ним. Я думаю, що Єрмака попередили, що буде погано. І пішла історія з дуже непропрацьованими санкціями проти е, проросійських. Чому не пропрацьовані? Ну, лівим заднім копитом. Наприклад, Бойко, в якого колосальні економічні інтереси, якого колосальні витрати грошей, скажімо, на політичну діяльність, медійна присутність дуже активна. Проти Бойка немає жодних санкційних обмежень. Ще раз кажу, там в середньому по всіх було від двадцять одне або двадцять два обмеження санкційні. Проти Бойка одне несанкційне, а по іншій статті позбавлення нагород.
Позбавлення нагород. Так.
До речі, воно суперечить там певним нормам. Він це спокійно, абсолютно від, виправдає в суді. Він виправить в суді. Це навіть не сумнівайтеся, поверне їх. Але тепер щодо інших. По всіх інших, яких немає жодного інтересу, хто там є? Башмет, диригент, хореографи російські, Резнік, композитор, співаки якісь, якісь там ліві люди, якийсь один шахтар, який став сепаром. Всі вони заслуговують, безумовно. Якісь там старі колишні депутати поза, поза минулих скликань, там Байсаров, там Літвінов, бозна, коли я навіть здивований, що вони ще досі живі, вони вже тоді були, ледве ходили, ледве ноги волочили, все інше. І кілька наших українських політиків. З них єдиний політик, який реально і чинний сьогодні депутат, і на свободі, а не в тюрмі, як Шуфрич, єдиний Бойко. І проти Бойка жодних санкційних обмежень. До речі, що показово, проти всіх двадцять один на двадцять два пункти санкцій, а Костянтин Григоришин, російський олігарх, який має колосальні інтереси в Україні, в нього на шість санкцій менше, ніж проти Ба-, того Башмета, ще раз кажу, інших співаків, танцюристів, хореографів, яких жодної економіки тут нема, ректора Московського університету, проти них всі, а ні, ректора Московського університету одну тільки має, всі інші по двадцять дві санкції, а Башмет не має, а інші всі мають. А в цього двадцять одна, по-моєму, чи шістнадцять, ні, о, кажу двадцять одна, шістнадцять, на шість менше, ніж проти тих, хто не має бізнес-інтересу. Знову показово провалилося. Тепер ще один момент. Двоє з них, шахматист один, який став сепаром, та, Карякін і Башмет.
Карякін, кримський шах.
А як проти них в нього не вводили санкції? Я от подивився, Карякін під санкціями з двадцять другого року, а Башмет під санкціях в санкційному списку двадцять другого року. Указом Зеленського вони введені проти них санкції, вони чинні. Ті самі санкції, проти них знову ввели ті самі ша санкції, які були вже введені в двадцять другому році. Лівим заднім копитом готували. І зовсім останнє. Чому це все безглуздя і проти Порошенка, чому можуть боятися? Тому що тут, ну, народ проти проросійських, народ проти регіоналів, все це спрацює. А коли проти Порошенка і підніметься, весь світ підніметься, буде боляче, тому що закон про санкції напряму, прямим текстом не дозволяє введення санкцій проти громадян України, крім одного випадку, коли ці люди звинувачуються в терористичній діяльності. Там розмито, але можна так сприйняти. В законі написано, там є блок, половина речення про о, юридичні особи, далі переходить на фізичних осіб. Це іноземні громадяни, особи без громадянства або ж особи, суб'єкти, які звинувачені в тероризмі.
Тарасе, я можу зачитати цей витяг, із мене є. Десь санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню до іноземної держави, кома, іноземної юридичної особи, кома, юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи, чи фізичної особи нерезидента, іноземців, осіб без громадянства, а також суб'єктів, які здійснюють терористичну діяльність, кома, а санкції у виді позбавлення державних нагород проти будь-яких нагороджених осіб, зазначених в частині четвертій статті третьої цього закону.
Ну от, це буде правильно. Так, тій частині зазначено, що ті, які підтримують війну, пропагують війну і захищають російську агресію, відстоюють її право. Це Зеленський вніс у двадцять четвертому році цю зміну, тому вона дає можливість дійсно в Бойка забирати нагороди. Будь-яких громадян України можна забирати згідно з цею, з цим пунктом. Але якщо, чому введено було, що громадяни України можуть попасти під санкції тільки в випадку, якщо звинувачені в терористичних обставинах? Чому штука? Це при Порошенку їх додали, бо раніше, ну, санкції робляться тільки проти іноземців.
Проти своїх ти маєш кримінальний кодекс. Але коли в нас були захоплено Росією ДНР, ЛНР так звані, і там опинилися люди, які за нашим законом є українськими громадянами, чи в Криму та ж сама няш-няш прокурорша, яка зчинила там державну зраду чи ще щось інше. Ну, проти них ми заочно відкривали кримінальні провадження, але ми до них руками не можемо дістатися. І от громадянин України, якийсь там той Дід Мороза грав, весь час забув всякого, який вчинив терористичні дії. Ми його хочемо спіймати, ми його хочемо заблокувати, але ми не можемо дістати, він на неконтрольованій території. І тому проти нього передбачено, якщо ми не можемо тут проти нього нічого зробити, саме проти терористів вводяться санкції, якщо вони громадяни України. Всі інші громадяни України, які не звинувачені в тероризмі, а це дуже конкретний злочин, дуже чіткою кваліфікацією, не можуть бути проти них санкції. І тому навіть санкції проти Шуфрича безглузді, і як це не неприємно буде будь-кому, вони є незаконними. Не можна вводити санкції проти Шуфрича, він сидить в тюрмі, його треба карати методом Кримінального кодексу України. Тому це повне безглуздя, але ще раз кажу, воно зійшло на суспільному її підтримці, саме на суспільній підтримці зійшло проти проросійських, але воно не зійде, коли це буде проти патріотів. Зокрема, по світу піде такий удар по мозгам, що я думаю, що Зеленського злякалися.
Ну, Тарасе, тут, тут же ще одне, це явка з повинною ці санкції. Дивися, поіменно. Портнов, ну він не, не дуже був на території України, але Портнов, Шуфрич, Бойко, Мураєв, Волошин – це особи, які агітували безперервно за перемогу Зеленського. І така собі Ружена Рубльова, артистка із Херсона, якій Зеленський підписав звання народної артистки в двадцять першому році.
Ага. Та, а зараз позбавив.
Тобто це все його виборці, агітатори за нього. Тут не пахне чимось таким коричневою субстанцією. Тобто воно ж смердить на кілометр і смердить не від когось, від Зеленського персонально.
Ще як.
Ти на горбу ворогів України зайшов у владу, і ти хочеш сказати, що ти не відмовився від зобов'язань перед ворогами України.
Мгм.
Отут, так би мовити, ну, інші пояснення не, не проходять. Коли кого не копни в оточенні Зеленського, всі якісь або зрадники, або злодюги, або брехуни. Ну, ну чому, чому так? Здавалося б, нормальний освічений народ, працьовитий, обрав собі на голову оце нещастя.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.